Релігія насправді переконала людей, що існує людина-невидимка. Він живе в небі і спостерігає за всім, що ви робите щохвилини кожного дня. І у цього невидимого чоловіка є особливий список з десяти речей, які він не хоче, щоб ви робили. І якщо ти зробиш що-небудь з цих десяти речей, у нього є особливе місце, повне вогню і диму, і горіння, і тортур, і мук, куди він відправить тебе жити і страждати, і горіти, і задихатися, і кричати, і плакати на віки вічні, аж до кінця часів. Але він любить тебе.
Що ж, цю карикатуру складно сприймати серйозно, і вона лише показує, що Джордж Карлін навіть не розуміє сутність християнської віри. По-перше, християни не вважають Бога людиною, яку не видно. Бога не видно, тому що він є нематеріальним і виходить поза межі створеного ним всесвіту. Навпаки, якби ви його бачили, це означало би, що він є обмежений матерією, а не її творцем. Ба більше, те, що існує щось невидиме, навіть не має нас дивувати, бо в нашому світі повно невидимих речей, наприклад, закони логіки чи математики. Ми також не можемо побачити багато сутностей, які постулює наука, як, скажімо, кварки. По-друге, насправді немає нічого дивного в тому, що існує покарання за зло. Уся наша правова система побудована на цьому факті. Те, що хтось не вважає, скажімо, зраду дружині злом, показує лише те, що ця людина ігнорує моральний закон, але це ніяк її не виправдовує. Ба більше, християнство насправді не вчить, що для спасіння потрібно щось не робити. Сутність християнства полягає в тому, що Бог прийшов на цю землю і помер за наші злочини. Він ніби пригнув під машину, відштовхнувши нас, і тим самим дав нам спасіння і можливість жити. А спасіння ми отримаємо виключно по вірі в нього. Це зовсім не схоже на ту картину, що малює нам Карлін. Проблема в тому, що ми вже живемо у злі, ми обрали по своїй вільній волі злий шлях, і Бог пропонує нам рішення. Це і є прояв його любові. Бо він, він міг би взагалі цього не робити. І якщо для вас порушення морального закону не є злом, а жертвена смерть не є проявом любові, тоді ви просто не розумієте, що насправді значать ці категорії.